Продавати і купувати нерухомість після нового року стане набагато легше. Про це твердять основні арбітри на полі гри, яке охрестили ринком нерухомості. Чиновники, нотаріуси і навіть представники агентств нерухомості розповідають про спрощення процедури реєстрації житла. Останні навіть додають, стане настільки просто, що зміни відкриють ще й додаткові можливості для недобросовісних власників.
То есть незаконные перепланировки сейчас могут как бы проскочить через вот этот барьер, который раньше и существовал.
Втім, державні управлінці переконують, реформа має набагато більше плюсів, аніж мінусів. Усі операції з нерухомістю громадяни виконуватимуть в одному місці, чи то у державного реєстратора, чи то у нотаріуса. Внаслідок цього в БТІ мають зникнути черги, а персоналу цієї установи не залишать навіть підстав думати про корупцію.
Коли громадянин буде звертатися до нотаріуса, нотаріус буде переносити інформацію з нині діючого реєстру, який наповнює БТІ, до новоствореного реєстру. В інших випадках, якщо в цьому реєстрі не буде даних, інформацію має занести реєстратор, зареєструвати право власності за громадянином.
Після набуття чинності відповідного закону у нотаріусів з'явиться доповнення до роботи, а відповідно й додатковий приробіток. Щоправда, вони божаться, три шкури з людей дерти не збираються. Та й держава не дозволить, бо встановить фіксовані тарифи на такі послуги.
Яку ціну встановлять нам на 1 січня, така ціна і буде. Вона ж прозора, вона державна. 119 гривень коштує витяг.
Громадян експерти заспокоюють, підвищення ціни на нерухомість та земельні ділянки реформа не спричинить, але й на зниження вартості житла сподіватися теж не слід.